Якщо родина в першу чергу буде розуміти свого ветерана, то й ветерану буде набагато легше адаптуватися. У нас є група підтримки для тих, хто чекає рідних з війни. Це і арт-терапевтичні заходи, це і групи з психологом безпосередньо, це екскурсійні групи поїздки, які спрямовані на відволікання від повсякденної тривожності, очікування. Є вже певні постійно діючі клуби, так їх можна назвати, це і групи підтримки для батьків, які втратили своїх синів, доньок на війні, це групи підтримки для дружин полеглих воїнів наших.
Крім дружин військових, які зверталися і звертаються до нас в тяжкі періоди, коли дійсно чоловіки знаходяться далеко, дуже багато звернень від родин загиблих. В нашому центрі від 500 звернень живих відвідувачів в місяць. Левова доля з них – це юридичні консультації, психологічні допомоги. Ми опікуємось родинами загиблих, тобто ми ведемо для себе певну базу даних, скажімо, таку вузьку, тільки в нашому колі, але разом з тим ми чітко розуміємо кількість загиблих мешканців міста Львова, родичів цих загиблих, наявність у них дітей, якої вікової категорії, батьків, і розуміємо їх потреби.
Ми надаємо вже допомогу і родинам, і захисникам, які повертаються. І актуальність цієї роботи важлива тому, що, по-перше, ми проводимо не тільки індивідуальне консультування або якісь такі психотерапевтичні заходи стосовно стабілізації стану як військового, так і його родини, а ми ще проводимо психоедукаційні заходи, які направлені на те, щоб донести до родин військовополонених, безвісті зниклих, так само і діючих військовослужбовців ту інформацію, ті знання для родини, щоб родина знала, яка людина повернеться з фронту.
Знати і вміти. Знати треба якісь алгоритми, знати дій, що робити, знати, як поводитися з рідними, знати, як поводитися з військовими, знати, як поводитися і знаходити спільну мову з військовими частинами, з територіальними центрами комплектуваннями, з ДНК-центрами, представниками, зі слідчими, з головним управлінням слідчих, з СБУ, з штабом військовополонених. Напевно, місяці вже півтора я посередник між рідними і державними органами.
До нас звертається чимала кількість людей, на жаль, чимала кількість людей, які розшукують своїх близьких і своїх рідних. І сьогодні ми фактично допомагаємо цим людям і в напрямку психологічного супроводу, в напрямку юридичної підтримки. Ми допомагаємо в вирішенні їх соціальних питань, так, ми організовуємо з ними і ретрити, ми організовуємо групи підтримки, це є і арт-терапія, індивідуальні консультації, групові консультації. Також ми запровадили у нас групи з йоги. Ми йдемо за цією людиною, яка звертається до нас за допомогою. Так? Ми клієнт-центровані.